Ми вже дійшли до дівочих. Дуже слизькі ступеньки, боюся впасти. Зараз покажу вам водопад дівочі сльози. Красиво. Зараз вблизі покажу. Коротше, ми підкорили вже другу гору. Е, м, Такий був мега сильний дощ, м, світло пропало, інтернет пропав, от і в мене відключилася е, камера, і я не зміг далі знімати. Зараз вже все, дощ прекратився, ми йдемо зараз. Ну, може, ще, ще такий буде. От і в мене відключилась камера. Прям на рівному місці. Опа, водопад дівочі сльози, подивіться. Це, мабуть, дівчатки просто м, ревіли. От е, сльози, сльоз їхній тут створився. Шторм був десь десять минут точно. А то дійшли. Я не знаю, чи я друге відео буду знімати. Ну це вважається другим, да, но я вважаю, що це тільки перше відео, бо тому що я просто вислав двоє відео в одне. Я хочу ще е, одне зняти, щоб воно вважалося. Ну, бачите, яка погода була нехороша. А от літом буде все хорошо. Якщо заранее наберуться двадцять тисяч підписчиків, то я знімлю весною або навіть ще зимою, десь на кінці зими. Вже потемніло. Дівочі сльози. Я так давно на- не хотів подивитися, але в мене не було можливості зняти відео просто. Бо тому що там ми кудись йдемо. Е, Вчора вон, я хотів зняти відео три відсотки м, в камері було. Ще що, м, ну, не помню. Вроді би на перший день я теж хотів зняти відео, але м, ми пішли в соляну комнату. М, Коротше, м, і я, м, коротше, не знаю. Не було можливості знімати відео. А завтра ми вже одинадцять їдемо. Я не знаю, чи сьогодні вечором знімати, чи завтра утром. Ми просто завтра утром йдемо на сніданок. Ну, завтра утром в одинадцять закривається там снідання, там все безплатно якраз. Ой, що? Сонце піднялося. Дуже сонячно якось стало. Ну, все нормально вже. Собайка.